Зараз майже ще друга година, і ми знаходимося в приміщенні Золотниківської сільської ради.
Я не
І тут, як виявилося, святкують день народження, тому що зарплата мала в працівників сільської ради.
знаю, я що тобі, а я на
І зараз ми заходимо в кабінет Рудика Володимира Зіновича, сільського голови.
Тому що ти... А я що тебе? А я що тебе чіпаю?
Так, не давали...
Скажіть, будь ласка, пане сільський голова, а це у вас що відбувається? Обідня перерва чи святкування день народження? Чи що це у вас в робочий час відбувається?
Василь, поясни йому.
Ну, мені цікаво, що це. Я не знаю, що тут.
Ми з, з тим товаришем, ми, ми, я його знаю з сімдесят восьмого року.
Та він. Е...
Він е, всім западло строїть, той, той його товариш. І мені хоче встроїти. Вишнівченського голову довів до смерті.
Чуєш?
Ти, ти мене хочеш довести до смерті?
Володя!
Я хочу авторитетно заявити, що ти довів Курибу до смерті своїми діями.
Володя! Чуєш?
Я тобі нічого не винен, тому що я в тій школі не був. І зовсім про то твоєго внука не знаю.
Я, я до тебе чуєш?
Твої, е, твій син робить тут, твоя невістка робить тут во, погоду якусь, грубить сільському голові, не хоче в сільських ділах ніякої участі приймати.
А до якої смерті? А скажіть?
І ти що ще хочеш мені?
Володимир Зінович, а що сталося?
Ти Курибу довів до смерті, твоя вина.
Розкажіть мені, будь ласка.
Чуєш, я, е, ти...
І ти Головацького довів до смерті, бо ще в сімдесят якомусь році, як ти ще ментом був, ти дуже погана людина.
Якого? Кого голова?
І що ти мене чіпаєш?
Ну чим я тебе чіпаю?
Давай, я тобі, я, я знаю багато ділов про тебе, що ти мент був і поганий мент.
Кого я? Чуєш?
І не, не порть всім людям погоди. Знімайте то все, що я говорю.
Я знімаю. Дуже цікаво, розкажіть, що там сталося.
Так, що там сталося?
Ну, ем, ну.
Розумієте, того людина, вона в тій зоні робить всім погано.
Угу.
Він привіз, всім погано робить.
І в зоні, що ви кажете? Це?
Сільський голова через нього помер, Куриба.
Угу.
Він його доводив, він його травив постійно. Та починає мене травити.
Чим?
Я знаю.
Чим доводив, чим травив?
Люди в Вишнівчику знають всі, що ти робив йому. Навіть люди в Вишні.
Ви, ви все дослівно, дослівно, я не
Поїдьте в Вишнівчик і спитайте.
А, а скажіть, будь ласка,
хотів того, але е, раз е, пішла така мова, бо я, бо я буду писати заяву в суд на нього, якщо він так каже.
а скажіть, ви так говорите, що, що сталося смерть. Смерть сталася.
Пиши заяву, раді Бога.
Чим довів цим цимбала?
А, пані, а можна ваше посвідчення якесь?
Я перепрошую, я не знаю, хто ви там святкуєте день народження.
Вася, не роби мені, бо я...
А я просто, а, а я просто я не хочу
Я ж до тебе не прийшов, що ти
Я,
ваше посвідчення.
хочеш в мене? Я що
я вам
Ви мене
тобі зробив?
не...
знімаєте, а я не знаю, хто ви. А, а чому ви мене знімаєте?
Ви мужчина, ви в алкогольному
Тебе запитатися,
А чому ви мене
сп'янінні,
де директор
знімаєте?
і я не
школи?
Давайте, е, журні...
хочу вас з вами спілкуватися.
пані журналістко, знімайте, будь ласка. Як, як?
А чому ви мене знімаєте?
Запитатися тебе, де директор школи.
Ви маєте право зі мною говорити на ви, так?
Володимир Зінович, що це за люди тут перебувають в приміщенні?
Це зав пожежної команди і
Худож...
Ага.
директор
Художній керівник Данюк.
Я вам показала посвідчення?
Так.
Художній керівник, ви мені показали, а ви мені покажіть, будь ласка.
Ну. Я, де, я голові показала. Я прийшла на прийом до голови, а
А.
Ти ще мене хочеш до смерті довести?
не до вас. Так що я перепрошую, ви мене не цікавите,
Добрий день.
Я не
мужчина.
Будь ласка. А, а я вас не
розумію, при чому тут сільський
Я прийшла до
цікавлю?
голова
сільського голови.
А, то я вас не цікавлю.
до
Так прийш...
Ні, ви мені не цікаві.
побиття твого внука?
Чуєш?
Пане журналіст,
А ти...
А чому?
при чому сільський голова до побиття його внука?
Тебе ніхто не питає, при чому ти?
Я, я можу сказати.
Тебе хочуть спитатися, де директор школи.
Пане журналіст, я.
Ви знімаєте, тебе ніхто не питає і тебе.
Е, див- чим, будь ласка, за- залишіть нас. Е, є, я знаю, директор е, цей, вчительська школи, Чухрій Дар'я Зиновівна. Я її знаю як добросовісну вчительку. Його е, внук дуже розпущена дитина, невихована. Е, батьки його балують, внука. Він зачіпав дітей, наскільки я знаю про то побиття. Там вчителька зовсім не винна. Там винен той задерка його внук. Задерка. Бо батьки так виховують дитину. Якщо батьки виховують так дитину в такому стилі, то є зовсім. Я як сільський голова можу заявити.
Значить, видите,
А як він виховує, що погано виховує хлопчика?
Ні, розумієте, він виховує хлопчика зверхньому. Розумієте?
Це хто? Цимбала Анатолій, да?
Цимбала Анатолій виховує свого хлопчика, що ти є верхній, а ти можеш того копнути, ти можеш вчительку там нагрубити вчительці, ти можеш директору школи нагрубити. Я зараз покличу директора, будь ласка, мовчіть, я говорю.
звідки тобі так відомо? Звідки?
Така, така ситуація. Якщо на то пішло, я правду кажу. Я, я розумієте, я, я при тих обставинах не був.
А ви були там в класі хоч раз? Ви були в класі хоч раз?
Я при тих обставинах не був, але я спілкувався з тою вчителькою, я спілкувався з директором школи, я спілкувався з іншими вчителями.
Спілкувались з тою дитиною? Коли спілкувались?
Дитина дуже розпущена.
Ко- А коли спілкувалися?
Дитина е, спілкується зверхньо зі всіми.
Коли ви з тою вчителькою спілкувались? Після побиття?
В той момент я якраз спілкувався.
М, мгм.
Я, е, як сільський голова, я володію ситуацією. Я можу ту ситуацію е, описати на папері, якщо ви хочете.
Мгм. Ну, можете мені описати ту ситуацію? От, якщо можна.
Але якщо де, то його товариш, вибачте, на ви...
Тому я почекаю, я тоді до вас зайду, ви напишіть мені, а я тоді зайду пізніше.
Е, добре.
Ну, може, зараз поспілкуюся з директором школи по даній ситуації.
Поспілкуйтеся з директором школи. Я розумію, де,
Ну, а хто так його ніхто не визвав?
Я, я, я мушу вислухати.
е, чи, я, я вас, пане, прошу мені не тикати.
Ну, хто визвав е, директора школи? Та директора нема.
Я, де- мені, вибачте, директор школи не, е, в розпорядженні сільської ради знаходиться дитячий садочок, будинок культури і пожежна команда. Е, школа підчиняється під, як то, підпорядкуванні е, відділу освіти. Але як ви хочете всім насолити, вибачте, то ви, ви розумієте, ви все своє життя, ви пакості хочете робити.
Скільки я тобі зробив пакості? Називай, кому я зробив пакості.
Е, не, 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 вибачте, ви мені не тикайте.
Та я, ти не заслужив того, б я тебе на ви називав.
Ви мені не тикайте,
Ну, давай, ну.
Не?
пане.
<laughs>
Ви мені не тикайте.
А взагалі так, якщо ви
Щоб на вилах за своє.
Ви
Чуєш,
не в
мені не
Володя?
неофіційній,
тикайте.
Володя.
неофіційній, неофіційній обстановці, ви на ти говорите?
Ми, з- ми з вами були колегами до того моменту, як ви мені почали таке во робити.
Яке во?
От таке во.
Ну потрібний ти мені.
Ну, ви мені не тикайте, а не.
Е, Володимир Зінович, а що у вас було багато журналістів тут?
Ви мені не тикайте. М?
Було багато журналістів, що таке погане зараз роблю я вам?
Ні, ну от та, та людина в сезоні, от його в будь-якому селі.
Я вам щось... Ну,
Вибачте, ту людину запитаєте, е, е, ну, я не хочу
якщо до вас...
Ну не
казати лишніх слів.
Я прийшла до вас на ж...
лий, не лий грязі, бо я на тебе ще не лив грязі.
Я...
Разу одного.
Е, за- зазніміть, що він мені тикає.
Я... Я прийшла, я зняла.
І, і так буду тикати.
Я...
Як будеш тикати?
І так буду тикати. Доки, доки тебе.
Е, ви, ви то вже знімаєте на камеру, що він мені тикає?
Володимир Зінович, знімаю все, знімаю, вас знімаю все. А скажіть, мене ще цікавить, от у вас колектив великий, да?
Де?
От там сидів за столом.
Ну.
Ну, то що сьогодні, то день народження чи то обід?
Ні, в мене в дочки було в суботу весілля.
Весілля, весілля.
Угу. То,
І що ви як вважаєте?
Ну і, і нічого тут нема аж такого
ну.
Нема тут нічого.
складного і дивного.
Ну, а чого ж ви тоді обманюєте, що то просто обід?
Ну,
Ну, ну, сказала, ну, сказали мені при...
Як обід? Я не обманював? Ну ви прийшли, я не знав, хто ви така, вибачте, спочатку.
Угу. Ну, я вам представилася.
Ну потім після того ви представилися.
І ще хотіла би запитатися, от ви кажете, що погано робить.
Ну, слухайте.
От цікаво, що ця людина поганого зробила в селі.
Мені нічого вона погано не зробила.
Вам особисто щось зробили погано?
Ми з ним, е, вибачте, колеги, я, я вважав, що, що...
Ну, а що, коли вас, коли, коли у вас стосунки погіршилися, що сталося?
Я зайнятий. М? От тикав п'ять хвилин назад.
ну, бач.
Ну, ну, але було цікаво, чи...
Ну що він починає мені тикати?
Ну, я, ну, що я тобі зробив, що ти на
А я тобі
Ну, скажіть мені,
мене лиєш?
що зробив?
Ну, те, а я тобі взагалі нічого не робив і не роблю.
Володимир Зинович, а взагалі ви як друзі ж, правда, колись дружили, так?
Зачекай.
Це Міша, я, я себе вибачаю. Я хочу бути присутнім.
Ми були друзями, ще ми знаємося давно дуже.
Я перепрошую, Володимир Зінович, можна поспілкуємося без посторонніх осіб?
Добре.
Добре, можете вийти.
Я не посторонній.
Ну, а ми спілкуємося і не потребуємо вашої присутності.
Ти мені таке зробив, що тут зробив, що дитини було день весілля в суботу.
Я хочу бути.
Ми хочемо поспілкуватися, я зняти хочу репортаж без
Ти таке мені робиш?
Та ж не роблю я того.
вас.
А ви з якої?
І близько не йду. Я до школи поїхав.
Чуєте?
Я перепрошую, ви можете, вас слухаються і вас поважають як сільську голову?
Спитайте людей.
Дуже пова... Дуже поважаю.
Ну, а чому ваш під...
А ви зайшли, що ви себе представляєте?
Ви...
Що ви.
Та вони представили.
Ви тут керівник чи хто ви?
Я помощник, я помощник
Ви тут керівник.
Ти Вася.
Ну, то добре, я до вас не прийшла, прийшла до голови в кабінеті
керівника.
Тебе ще ніхто на місце не поставив.
голови. Будь ласка, йдіть і не зачіпайте, що ви хочете.
Добре, я.
Дуже велику помилку зробили.
Та прийшли тебе запитатися, як, як, як знайти.
Не, не тікай мені, будь ласка. Звертайтеся до посадової особи на ви.
Ну, пане Василю, зап- зверніться до Володимира Зіновича на ви.
Та не можу, ну, ну не можу я так. Ну, ну не можу.
Та чому? Та можете.
Не можу, бо я так як з ним е, разом з, з, з одного.
Добре, а бу- ви перезвонили, Володимир Зінович, ви перезвонили до директора школи? Буде він чи не буде?
Ну мені, наскільки я е, вважаю за потрібне, директор школи мені не підчиняється.
Ви маєте якийсь зв'язок з ним? Ясно, добре. А ну, ну ви ж його знаєте, наскільки.
Я можу до нього передзвонити. Якщо він є в школі, я набираю номер.
Мгм. Добре.
Та нема в школі школа, що
Якщо в мене станеться
Пане Василю,
ти?
інфаркт, то якщо я помру, то буде другий. Ні, третій вже. Перший був як Головацький.
Який Головацький?
Після того, як е, Паращій.
Котрий Головацький?
Пам'ятаєш?
Який?
Пам'ятаєш, е, Паращій е, і Головацький до ранку не дожив. Вважай, хлопець. Будеш на совісті мати, будеш перекидатися.
а телефона мобільного ви не маєте, директора?
Немає директора.
Немає. Не бере трубки, ні? І що нам тоді? Немає його.
Не бере трубки.
Мгм. А скажіть, де він проживає? Що, може, поїдемо тоді по місцю проживання?
Ну, Василь знає, де він проживає.
Мгм. Ясно.
Я не знаю. Я не знаю.
Ну, то
І ще ви говорили, що у вас погіршили стосунки, і що вчитель, ви знаєте, після того.
у нас не погіршилися з ким, я, я говорив з ким стосунки. З ним погіршилися п'ять хвилин назад стосунки.
Мгм. А що сталося тоді, що вам відомо про, е, що ви за вчителя говорили, за Чухрій Дар'ю Зіновну, за директора, що там було?
За Чухрій Дар'ю Зиновіївну я ніякого поганого слова сказати не можу. Я їй давав характеристику, то є ідеальна вчителька, яка то є вчитель вищої категорії, як, проти якої я не маю нічого проти.
А ко- ко- коли ви давали характеристику? Угу.
І проти Анатолія Васильовича, його сина, теж гарний хлопець,
Ясно. А ви давали характеристику кому?
Дар'ї Зіновіївні.
А чому? Хто до вас звертався за характеристиками?
Е, звертався Анатолій, його син. Е, він сказав так, він, я пам'ятаю той момент, він сказав, що е, е, пере, е, як то кажуть, перегляд справи в Бучацькому суді, і просим, просим дати характеристику на Дар'ю Зіновіївну Чухрій, Чухрій, я зараз
Мій Толік брав характеристику на, на Дарку?
дізнаю. Так, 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 так. Толік звертався його син.
Перший раз.
Я зараз вам віддруковую, будь ласка, у мене тут все збережено.
А можете копії тих характеристик мені?
Копію взя... я навіть вам оригінал можу дати.
Ні, оригінал мені не треба, а копії, якщо можете, зробіть, будь ласка, характеристики.
От, е, ні, ну у мене є зараз в базі даних, я її роздруковую на Дар'ю Зіновіївну характеристику, будь ласка.
Ну. Добре, якщо можете всі характеристики, які ви...
Ні, ніякі я, я всі...
да- Ну, на, на Цимбалу і на Дар'ю, да?
Я, да, я на Цимбалу не давав характеристики.
Угу.
Може й давав, якщо я маю на Цимбалу, може е, е, секретарка від руки писала, от на Дар'ю Зіновію. Будь ласка.
Угу. Угу. Але ще підпишіться, будь ласка, що ви давали, що вона.
На Чухрія. То вже буде е, оригінал чи як?
Ну, це не оригінал, ви.
Я, я можу дати оригінал під другим номером. Світлана Несторівна!
Ну, ви просто напишіть копія зверху. Копія. Копія.
Я коп, копія.
А якого числа ви давали? Ну, то візьміть з того оригіналу, зробіть копію, чи ви не маєте на чому.
Світлана Несторівна! Світлана Несторівна!
Просто напишіть копія видана такого-то числа, та і все.
Коротше, я вийду на двір.
Я зараз теж піду почекати.
Ми хлопчику. Я з вас не сподівався, пане Василю. Всі села, розумієте, вже в ньому <laughs> переконалися. Я, я думав, що, що ще мене при моїй... Розумієте, моя е, каденція закінчується.
Володимир Зинович, а скажіть, що сталося?
Я думаю, що то ще ми не обійдемо.
Ну от я прийшла, що, що було поганого такого вам пан Василь зробив, Цимбало?
Мені Василь погано не зробив нічого.
Ну от ви кажете, що ви не сподівалися, що я зараз прийшла як журналіст до вас, чи, чи що?
Він, він мені, розумієте? Він, ні, він мені... Е, пані, як вас звати?
Аліса Іванівна.
Аліса Іванівна, пані Аліса Іванівна.
Угу.
До п'ять хвилин мені Василь тільки робив добро. Ми з Василем знаємося з сімдесят восьмого року.
Ну то що, в чому проблема?
Ми з ним були на ти. Він мені нічого поганого не робив, і я йому нічого поганого не робив.
Та в чим справа?
Ну а в чому проблема?
Ну в чим
Але ті, він
А?
справа?
починає щось...
Ну що я на тебе починаю?
Щось в мене... Ви починаєте щось тут якесь... У мене було в дочки день весілля.
Я хочу, я хоч хотів.
Я приніс могорич, як всі носять, могорич. Ви то зазнімаєте на камеру. На що тут кому потрібно? Раді Бога. Все, присідайте, все нормально, обійдемося. Що, що вам треба, ви скажіть?
Ну, ми хочемо з директором поспілкуватися, зараз будемо їхати тоді. Дайте ті характеристики, ми їдемо, вас більше тут не будемо ваш час займати.
Ну, а, а, а Василь щось починає мені...
Ваш час не будемо займати.
Ну що я тобі починаю? Я тебе чіпав?
На, я, я вам на ви, а ви мені на ти.
Якщо зробіть копію, у вас є копіювальний апарат? Маєте?
Немає.
Немає.
Ми п'ять хвилин назад я з ним...
Ну, тоді напишіть копія такого-то.
Я, я навіть в страшному сні не сподівався, що він буде таке мені западло робити.
Ноль. Так нічого вам поганого не зробив.
Ну яке назви перше, що зробив?
А що вам?
Приш-, привів журналіста, який знімає всю сільську раду.
Жур...
У мене тут нема секретів. У мене в дочки було весілля в суботу.
Ем...
Я нині виставляю могорич. Чому так, чому тут погано, пані?
Нема тут.
Я щось нічого не зрозуміла. Один мужчина сказав, що то в нього день народження, почав мене випихати.
Ні, ну то...
Друга сказала обід, ваша працівниця, ви кажете, що весілля.
Так то я, напевно, кажу, сам ліпше слова.
Щось в один...
Можете всі перевірити, чи було в мене весілля в суботу, чи ні. Мої дочки.
Ну, тоді ви говорите правду. А чому ваші працівники, ну, весілля то весілля?
Ну, то, а, а до чого ви хочете там...
Та нічого не хочу, напишіть, напишіть мені характеристику, я йду.
Ні, ви все знімаєте на камеру, ну до чого ви хочете там...
І будете собі святкувати.
Ще якісь документи видавали?
Ніяких.
Нічого. А на Цимбалу Анатолія характеристику писали чи не писали?
Не писав.
Не писали. От. Якщо написали таку характеристику.
Я ставлю печатку.
Володимир Зінович, але як ви вважаєте, вчитель високої кваліфікації може показувати дулі і матами крити?
Вчитель високої кваліфікації, я Дар'ю Зиновію знаю дуже давно. І я до неї ніяких претензій не маю.
Вам ніколи не показувала вона фіги?
Дивиш, десь печатку секретарка взяла.
Не показувала?
А? Ніколи вона не показувала мені нічого.
І не... А її дочка?
Вона виховала моїх двоє дітей, вони вчилися.
А не може?
Вона була так.
Угу.
Склад Нестора. Дайте печатку, будь ласка.
Ну.
Ну, то нічого страшного.
Я, я ніколи не, не подумав, що ти про мене такої думки.
Все, я вас, я прошу.
Добре, добре.
Я прошу.
Ви тебе, вибачте, я вас не буду. А що ви того десь покажете, то буде на вашій совісті. Прошу.
Копії. А тут ви не розписуєтеся, видана. А, то ер ем ес.
Ну яку то копію?
Ви можете зач... Ну добре, дякую вам тоді.
Як я дав?
Все, біжу я, все.